Місто Чернівці.
Дорогі друзі, ми вже цілий сезон граємо в Лізі Європа і тільки на фінал підготували подарунок для Віталія Новосада.
Віталік, це тобі. Ще з однієї восьмої.
Ні, ну це нормально? Це нормально? Я питаю, це нормально? Поліна, що це за один?
Так це ж ведучий Ліги Європи Віталій Новосад.
То я бачу, що не Масляков. А ну чекай, чекай. Десь я тебе бачив. Походу в Радехові. Значить, дивись. У мене в Радехові братішка живе. Передачку передаш, добре? Але не обіжайся. А ви що стоїте? Давайте!
Поїхали!
Реклама після 12-ї в Мексиці.
Тобі сумно? Нема з ким поговорити? Приходь до нас на Кульпарківську, у нас там всі такі.
When I start to dance, everything goes ching chiggy boom chiggy.
Що ж, продовжуємо випадок біля роддома.
Віталік! Хто?
Я.
Фух. Віталік батько.
Віталік батько. Віталік батько.
А зараз уявіть собі рок-концерт в дуже маленькому приміщенні. Рухаємось далі. Випадок в аптеці.
Добрий день, дайте, будь ласка, мені літр крові.
Аспаркам, валокордин, цитрамон.
Будь ласка.
Аспаркам, валокордин, цитрамон.
Можна мені анальгінчик?
Аспаркам, валокордин, цитрамон.
Ваша
Аспаркам, валокордин, цитрамон.
Я вибачаюсь, ви не скажете, яка година?
А, 7:30.
Дякую.
Що вам?
Дайте клізму, пожалуйста. Иди сюда, братишка, я тебе зараз порішаю.
Просто випадок в китайському ресторані.
Ваш борщ з тараканами.
Арігато.
Арігато.
Помниш мене? Я Андрій Петрович з общаги. Помниш, ти лазив у мене по дивані? А я сказав, що найду тебе, де би ти не був. Я хочу, щоб ти умирав медленно, братишка. Офіціант, що там на друге?
Ваші живі комарі.
Помниш мене? Помниш Пахо?
Випадок в сучасній сім'ї.
Мама, я вже вдома!
Так, синок, підійди до мами.
Угу.
Синок, сиділа сьогодні в гуглі. Знайшла у тебе сигарети. Ти що, куриш?
Мама, як ти в інтернеті зареєструвалась?
Так, синок, мама в РУВД зареєструвалась. Мама в ЗАГСі зареєструвалась. Ти думаєш, в ВКонтакті не зареєструвалась, синок?
Мама всюди, мама всюди!
Друзі, ви тільки уявіть собі, що фільм «Шерлок Холмс та доктор Ватсон» знімали в Польщі.
Dzień dobry, пане Холмс.
Добре здрав'я, лікар Ватсон. Лікар Ватсон, хоч ко мне. Значить, ще дивим. Дівчина жмарніла, чи ж то здохла?
Холмс, мові мені зрозуміло, конкретно.
Значить, мовлю зрозуміло конкретно. Дівчину жабив, угриз жалетку, песик Баскервіловський.
Пьосик Баскервіловський?
Все елементарно. Ще тра-та-та, ще тра-та-та, ще тра-та-та.
Всі сім'ї сідають за різдвяний стіл, на якому має бути 12 страв. А зараз уявіть собі, сім'я Рената Ахметова на Різдво.
Кохана, уявляєш, люди кажуть, що ми з тобою зажрались.
Брешуть люди.
Звісно, брешуть, які ми багаті люди. Значить, дивись, ну я не знаю, давай, може, все одно заберемо щось з стола, щоб люди нічого не казали такого, да?
Давай, давай заберемо, давай.
Ні, ну давай, може, оцю тігрятинку на шпажках заберемо, вона якась не актуальна в цьому році, ні?
Давай заберемо, давай.
Давай, забирай. Да, нормально. А дивись, ну, лінівець в Редбулі. Ну, який смисл?
Ну він невкусний.
Ну, він, звісно, невкусний, забирай його, він взагалі безполезний.
Він невкусний, він невкусний.
Звісно. А вушка вареного слона, ну це нормально? Зачем це собакам треба давати?
Давай, давай.
Це ж хто це їсть? Дивись, бачиш, як все чудесно, але вроді все забрали. Але 85 блюд виходить.
Та ладно, давай ще на Різдво пошикуємо, а на Пасху вже попостим.
Але попостим.
Але попостим по-любому, конечно.
Але попостим, але попостим.
Ох, і фінальний був фрістайл. Дорогі друзі, сьогодні фінал. І в кінці цього фіналу всі команди отримують свої грошові нагороди. І один епатажний ведучий отримає 25 тисяч гривень за першу дитину. За другу? Шалунчик. Ну тоді максимум 50!
З вами була команда КВН Wiesbaden. Ми любимо вас, Львів!
Весь сезон!